Після дуже поганої Infinite Warfare від Infinity Ward розробники вирішили взяти себе за голову, забити на сетінг майбутнього, який вже всіх давно задовбав, і, переглянувши вдалі ідеї у WW2, перенісши їх в сучасні реалії, трилогію Modern Warfare створили одну з кращих, але все ще гіршу за оригінальну трилогію Modern Warfare гру в серії. Вона стала більш наближеною до реальності, залишаючись при цьому простенькою аркадкою, використавши реальні події, завуальовані під вигадані події, та позбулися купи крутих майклобеївських сценок, що, можливо, погано, але не притаманне такій наближеній до реалізму грі. Але заради справедливості через це вона стала трохи нудніша, що безумовно погано для гри цієї серії. Як би там не було, давайте вже перейдемо до гри і подивимося, що з нею було не так. Починається гра з моменту середини гри, щоб перенести нас потім на початок, щоб показати, з чого все почалося кліше. А почалася гра з американської армії, яка прийшла викрасти кацапський газ для запобігання якоїсь хуйні, яку ці росіяни хочуть з ним зробити. І через час ми зустрічаємо цих самих руських, у яких зір настільки крутий, що, світлячи ліхтариком у наш бік, тупо відмовляються нас помічати. Давайте проскануємо місцевість, щоб переконатися, що там немає росіянської армії. Давайте подивилися в бінокль на ворота і миттєво переконалися, що на всій базі немає жодного руського.
South gate, you are cleared hot.
Солдати біля південних воріт, сказав Алекс, після чого винищувач розхерачив все авіаударом, включаючи і солдатів на південних воротах, яких вбивати не можна було. І, до речі, вони взагалі не запарювалися на рахунок того, що цим авіаударом можуть зашкодити контейнерам з газом. Головною фішкою цієї частини колди є маленькі вузенькі локації з обмеженою освітленістю, під час проходження яких, по-перше, зростає напруженість, тому що важче визначити, де знаходиться противник, і, по-друге, завдяки малій кількості світла виглядає картинка неймовірно реалістично і дивитися на неї прям приємно.
Hey! We got a problem. These guys are Russian army.
Як несподівано. Ваш огляд території, що складався з перевірки воріт, вас у чомусь підвів, і крім воріт, росіяни могли бути десь у іншому місці.
Jackpot.
Головний герой щойно взяв зразок бруду на бочці, а ніяк не того газу, що знаходився в ній. Для того, щоб підірвати нашу колону, співробітники Аль-Каїди підпалили і запустили в нас палаючу машину, сподіваючись, що вона потрапить хоч по одній нашій. Що таке міни чи ракетниці чи гранати, ці чуваки не знають.
Norris, give us a minute.
Yes, ma'am.
За чорною жінкою, яка віддає накази білому мужику, можна відразу визначити, якого року ця гра.
Russians.
Капітан Прайс моментально зрозумів, що проблема у росіянах, не знаючи взагалі нічого про те, що у них там з росіянами відбувалося.
Where Paris, New York.
Чому саме ці три міста? А хер знає, терористам чомусь вони найбільше подобаються. І, до речі, це тикання пальцем в небо виявилося правдою, і терористів цих вони знайдуть саме у Лондоні.
Terror threat level is now critical. Possible multiple attackers. Bombers or Something worse.
Рівень терористичної небезпеки критичний, можуть бути підривники або того гірше. Але все це не є приводом для евакуації цивільних у безпечніше місце. Терорист, який володіє автоматом, замість того, щоб вистрілити в беззахисного морпіха, вирішив заколоти його ножем, тому що в ближньому бою набагато простіше з американським військовим битися. Він же в жодному разі не зможе відбити атаку і дати йому пізди.
Captain Price. Sergeant Garrick. You with me?
Це, звичайно, не відкриття дверей, але щось на кшталт цього. У будь-якої вибухівки обов'язково повинен бути екранчик з зображеним таймером, чим він красиво в кадрі тікав кліше.
And I make no distinction between Al-Qatala and the Russian army. They're both terrorists.
Тут без коментарів. За такі висловлювання я можу тільки похвалити розробників і зняти один грішок.
C4 with remote detonator.
Як мені підказує моє чуття, американський військовий швидше за все знає, що це таке, можна йому не пояснювати.
How do I look?
Як ти виглядаєш? Як американський солдат у балаклаві. Ніхто з росіян не зверне уваги на його уніформу. Мінус гріх за правдиве зображення росіянської армії, подібного до якого я ще не зустрічав. Якщо вам подобалася місія з ящиками з мафії, то вам також сподобається і місія зі шлакоблоками і дуже повільним ходінням у цій грі. Я то бачу цього солдата, але яким чином ти його бачиш через двері зачинені?
This is a goddamn war crime.
Алекс дивується військовим злочинам щодо росіянської армії. І куди ж Modern Warfare і без посилань на Modern Warfare? Цього разу хоча б ми не на чоловічу промежну вбираємося. І знову. І ще раз.
No grenades, so we improvise.
Not bad.
Бандера смузі відмінно поєднується з тілом росіянського солдатика. Гранат, значить, у вас немає, зате нескінченна кількість радіокерованих дронів камікадзе купа. І, як мені здається, гранати роздобути трохи простіше.
So you do kill Russians?
Only the bad ones.
А ось тут нестикування з реальністю. У реальному житті американці чомусь не поспішають вбивати руських. Через годину гри Прайс нарешті дістався свого улюбленого заняття.
Wherever they send me.
You don't choose.
А повинен? Солдати хоч десь у якійсь армії хіба мають можливість вибирати, куди воювати поїхати наступного разу? Він приставив мачете до його горла і якийсь час стояв і нічого не робив. Так що здається мені, що нікого він не вбиватиме, як би довго ми до нього не добиралися, чекаючи, коли ми зайдемо до них у кімнату і обезброїмо їх усіх. Власне, так і сталося. Як можна побачити, цей посол настільки розумний, що хотів замкнути скляні двері, щоб через них не міг пройти вояка з автоматом. А тепер Call of Duty раптово вирішила закосплеїти Watch Dogs.
What now? That man is In the hallway.
Go right. There's a cart by the door. Stay low. Head to the shredder. Now use it. Back up, back, go back!
І так, вояку приверне увагу працюючий шредер у місті, де все горить, палає і вибухає. Камера настільки розпереживалася через смерть азіатської жінки-посла, що аж сама кров'ю облилася. Ось цей момент з підсвічуванням локацій начебто прикольний, ніколи не знаєш, де виявиться ворог після засвіту, але граючи в другий раз помічаєш, що рухаються вони всі по скрипту і з кожним разом опиняються в тому самому місці, що вже не так цікаво. Як би гарно ці вибухи не виглядали, дуже не вистачає руйнування самої будівлі. Не думаю, що після стільки вибухів він міг би продовжувати стояти на одному місці. Для заскриптованого моменту могли би прописати анімацію саме для цієї будівлі, якби навіть третя батла не лінувалась таке робити свого часу. Якщо двері заїли і не можуть відчинитися, ви знаєте, кому потрібно дзвонити.
The Russians bombed it during the invasion, killing the people trying to escape.
А ось це ви не гарно зробили, Infinity Ward. Покривати орків хуями — це завжди будь ласка, я тільки за, але привласнювати їм те, що наробила американська армія свого часу, не дуже добре. Розробники, вам не набридло вже тирити геймплейні ідеї з вашої гри 12-річної давності? Якщо поряд з тобою застрелили твого товариша, звісно, найкращим рішенням буде не зистрибувати з цього будиночка і заховуватись там, а лягти на підлогу в тому самому місці, де застрелили і першого, даючи чудову нагоду снайперу застрелити і тебе, вибухаючи червоні бочки кліше.
Captain Price is calling on the radio. He says it's urgent.
Якщо це терміново, чому Прайс не подзвонить на особисту рацію Алекса? 2019 рік на подвір'ї, якби. Нехай телефон в нього може і не бути з собою, але рація ж була, він по ній навіть з Фарою нещодавно спілкувався. До речі, так, якщо хтось цікавився, що сталося з Фарою після Принца Персії, куди вона зникла до другої частини, то ця гра розвіє всі питання. Перед тим, як підривати росіянський газ, не завадило б противогаз на свою морду напнути, інакше в чому сенс? Гаразд, ти його одягнув, але ніхто інший не знав, де цей газ знаходиться і те, що ти збираєшся підірвати його, а тому ти усвідомлено хотів убити як росіян, так і своїх союзників разом із своєю сестрою. Витягнувши трохи вперед руки, ти свої очі особливо не захистиш від іскор. Весь оцей флешбек, в якому демонструють чергову російську окупацію країни, яка їм чимось не сподобалася очима маленької дівчинки, від початку і до кінця зроблений неймовірно потужно і в той же час страшно, що показує всю справжню суть росіянської армії.
You survive. Whatever it takes. Never back down.
Представника другої з кінця армії світу без особливих зусиль зарізало ножицями, потім добило калашем двоє маленьких діток. В принципі, нічого дивного. Я б на твоєму місці не ризикував надягати противогаз, що був на російській голові. Не помреш від газу, зате перегар з неї тебе моментально укокошає.
Как ты думаешь, что это было?
I need that gun.
Без понятия. Может, животное?
Підкажіть мені, будь ласка, яка з тварин, що існує на нашій планеті, видає звуки, схожі на рінгтон старої Nokia? Що це за кабіна у вантажівки така цікава, що дитина, сидячи на кріслі, настільки сильно до підлоги діставала? І як у ній здорові мужики містяться?
So you're the little devils that killed my soldier.
Ти щойно без краплі сорому за своїх дебілів промовив уголос, що їх зуміло подолати двоє маленьких діток.
He could have killed everyone when he stole the gas, but he chose not to.
Він підірвав газ у місці, де знаходилася ціла купа його союзників, тобто вирішив не вбивати нікого.
Further complications and we're at war with Russia.
А чому ви досі не у війні з Росією? Якби ваші солдати вбивають їхніх окупантів і у зворотній бік. Хіба це не вважається приводом оголошувати війну? Вбивство росіян я схвалюю і підтримую на всі 100%, але собачку то за що? На відміну від них, вона то смерті не заслужила.
I came here by choice.
Звідки зараз мовить Хадір і як він зміг побачити, хто зараз за ним прийшов? Якби це була не коловдутівська печера без фізики, то після цього вибуху ніякої печери не залишилося б. Закадрова озвучка лиходія під час пробирання в його логово кліше. У будь-якої вибухівки обов'язково повинен бути екранчик з зображеним таймером, щоб він красиво в кадрі тікав кліше.
I'm going back to Urzikstan, staying with Farah's army.
Іншими словами, дезертує. Але його мало того, що не посадять, та ще й транспорт нададуть десь за кадром, інакше не пояснити, як він зумів до фарної армії дістатися.
Shut up and go in the corner. Any plans you have to escape, you will soon forget. Face me now.
Ого, як він швидко встиг її зґвалтувати. Не вірю. А якщо серйозно, навіщо він сказав їй піти в кут і повернутись до стіни, щоб за кілька секунд сказати їй розвернутися? Як у Фари вдається відвертатися від ганчірки, якщо цю ганчірку руками притискають до її рота?
That's it. Karim. Yes. I know. I've known all along.
Звичайно, ти знаєш, один із варіантів відповіді у допиті було «Я Карім». Від кого, блять? Кому ваша кінчена країна нахуй всралися? Єдині терористи тут це ви, мавпи немиті. Навіть Аль-Каїда в порівнянні з вами виглядає як групка арабів, які просто посадкову смугу з хмарочосом переплутали. Ось так надійно росіяни зв'язують шкіряні кайданчики. Вони ж так звуться, не знаю. Навіщо в камері ставити вентиляцію для того, щоб ув'язнений легко міг з неї втекти? Я щойно сам відповів на своє запитання.
Навіщо ставити кнопку відкриття всіх камер прямо поруч із камерами, щоб до неї можна було дотягнутися з найближчої камери або потрапити по ній якимось каменем, як зробила Фара? І я знову сам відповів на поставлене мною запитання.
Это еще что? Какое-то движение. Кройся.
Двометрової висоти. Непогані у вас тут щури. Ні, серйозно, як ви її не бачите, у вас ліхтарики в руках, нащо вони вам взагалі потрібні? Представник другої з кінця армії світу, тобто склад целофанового пакету, легко і просто вбивається ложкою. Та й взагалі натовп дівчаток, які 10 років просиділи у в'язниці і ніколи в руках не тримали зброї, без особливих зусиль справляються з другою з кінця армією світу. Зрозуміло, гріх я приберу за таку наближеність до реальності. Капітан Прайс без вусів. Тепер я бачив все.
The war begins now, brother.
Війна вже 10 років як іде у вас, ти трохи відстала від часу.
Or we let Mother Russia have a taste of her own medicine.
Давно вже пора.
Привет.
Привет.
Раптом цей чувачок вирішив закосплеїти Ніко Беліка. Нас непонятно навіщо змусили сісти на заднє сидіння машини, хоч переднє було вільне, і наступного разу, коли ці двоє з'являться в кадрі, головний герой вже буде на передньому сидінні сидіти. Микола підписав себе як Микола, тому що на Росії існує лише один єдиний і неповторний Микола, якого можна розпізнати по одному тільки імені.
Get blood on your hands, Kyle.
Про яку кров ти говориш взагалі? Ви тільки вдавали, що хотіли їх застрелити, в результаті ж вони залишилися без єдиної на собі подряпини. Ворота успішно відчинені завдяки єдиному і незамінному капітанчику Прайсічку. Нам дали можливість походити трохи по відкритій локації, на якій нам треба зачистити три приміщення. І зроблено цю карту відкритою тільки для збільшення хронометражу, тому що крім самих будівель, в які нам потрібно потрапити, тут немає нічого цікавого. І на цій відкритій локації нам спочатку доведеться грати по стелсу тривалий час, що не слабо так уповільнює темп гри, і для динамічного бойовика типу колди це не дуже добре. Принаймні мені не дуже сподобалось. Сам по собі стелс у колді це непогано, і зроблено він тут дуже добре, але дуже багато його тут. Якби треба було зачистити не три будівлі, а лише одну, мені здається, було б достатньо. Якщо капітан Прайс двері і не відчиняє, він хоча б надає спорядження, завдяки якому інша людина зможе ці двері відчинити. Я не можу спокійно дивитися на цю прайсівську либу, не прибравши за неї гріх. Вона ну надто няшна, нічого собі вдіяти не можу. Капітан Прайс разом з Алексом і Фарою поїхали до Грузії атакувати лабораторію Баркова, тому що чому б росіянину не побудувати собі лабораторію в Грузії? Вони ж весь світ вважають частиною Рашки, і срать їм хотілося на ті кордони, і той факт, що вони нікому за межами свого кордону не всралися. Але більше мене цікавить, як цей Барков, Карім та і решта терористів з Аль-Каїди постійно кордон перетинають. Підсвічування фонариком місць, по яких потрібно випустити ракету. Таке ми в цій грі вже робили, причому досить тривалий час. Капітан Прайс знає, як виконувати свою головну роботу.
Тобто двері відчинив не Прайс. Це як? Це законно взагалі? Для того, щоб убити цього джагернаута, в нього потрібно випустити величезну кількість магазинів, навіть якщо стріляти в голову. І причому добре, якби цю голову шолом захищав, питань не було б, але з неї якби кров вилітає. Чи не означає це, що мої кулі в його голову потрапляють? Чи в його шоломі також є кровоносна система? Я б хотів порадіти з того, що мені дали постріляти з мінігана, але в грі, де мене вбивають з пари пострілів, це пиздець яка незручна зброя, яка перед тим, як почати стріляти, повинна ще розкрутитися. Нащо його додали до такої гри, не зрозуміло. Фара, ховаючись усередині вертольота з Барковим, не додумалася відключити свою рацію, щоб її випадково таким чином через неї не спалили. За такої тряски вертольота цей пістолет негайно покотився б вже з платформи.
I was trying to protect Russia.
Від кого він намагався захистити Рашку, він так і не скаже. Отже, Барков перетворився на хорошого руського, його лабораторія зробила жест доброї волі і пішли титри. Як на мене, кінцівка у своєму епіку та крутості поступається навіть найпершій Modern Warfare, де справжній Голлівуд розгортався на тому мосту. Тут все досить звичайно, невзрачно і просто. Кінцівку оригінальної Modern Warfare я в ідеалі пам'ятаю і до сьогодні, а ось це я швидше за все забуду через кілька днів після проходження. І ось така ось була ця нова Modern Warfare. Ага, у нас ще сцена після титрів, точно. Все за завітами Marvel. Точніше, перед сценою після титрів ще одна до титрів, де капітан Прайс Ф'юрі збирає свою команду месників, бо у світі Call of Duty будь-хто може створити свою військову організацію. А в сцені після титрів показують військову базу, якою разом з американськими військовими ходить і Микола, бо американська військова база — це звичайний прохідний двір. Ходити може будь-хто без будь-яких обмежень. Так от, така ось вийшла нова Modern Warfare. Досить крута, але все ж таки поступається багато в чому оригінальній трилогії. За рахунок того, що оригінал був більш карикатурний і кіношний, вийшло зробити унікальних і незабутніх персонажів, і не менш незабутні сцени, які місцями не мають нічого спільного з реальністю. Особливо в третій частині, але зате залишаються в пам'яті на дуже довго. Ця ж колда спробувала максимально піти в реалізм, через що втратила деякий свій шарм, але в яку все одно, незважаючи на це, було досить цікаво грати. Ну а на цьому я ролик закінчуватиму.